Медитація – це не просто розслаблення, це занурення у новий стан розуму та тіла, при якому ми стаємо особливо уважні до своїх підсвідомих програм. В медитації ви можете спостерігати свої старі думки та почуття збоку, вирішувати, які залишити в минулому, а які розпочати інтегрувати у своє нове «я». З цього моменту ваш мозок починає будувати нові нейронні зв'язки, що відповідають майбутньому, а не минулому. Це поступовий процес розучування та навчання, розучування звичкам старого себе та навчати себе новим станом. Якщо ви навчитеся входити в ці нові стани, відчуваючи радість, вдячність і любов ще до того, як життя зміниться, ваш мозок перестане відтворювати старі програми. Ви стаєте самі собі джерелом змін, перестаєте залежати від зовнішніх умов і вчитеся жити за новою моделлю. Створюючи зміни зсередини, деякі люди кажуть: «Я вірив, що можна змінити, але не думав, що це станеться зі мною». Але справді зміни приходять, коли ви вже не чекаєте результату, а починаєте працювати над собою, вкладати повністю в цей процес себе. Ви розумієте, що єдиний шлях до лікування – це зміни всередині. Ви починаєте відчувати подяку не за результат, а за сам процес зміни. І саме тоді зцілення та нові можливості починають виявлятися у вашому житті. Ми часто запитуємо себе, чому я все ще не зцілився? Що я роблю не так? І саме це питання стає початком глибокої внутрішньої роботи. Коли ви усвідомлюєте свій поточний момент, коли починаєте задаватися питанням про свої думки та дії протягом дня, ваш мозок активує лобову частку, ту область, де починається усвідомлена робота.